Останнім часом до виконкомів міської та районних рад надійшло 195 звернень мешканців міста щодо консультацій та захисту прав від споживачів, покупців крупної побутової техніки. Найчастіше громадяни скаржаться на нав'язування товарів та додаткових послуг, неналежне додаткове сервісне обслуговування та якість продукції. З метою подолання даних проблем проведено круглий стіл з питань захисту прав споживачів непродовольчих товарів у торгових системах міста при застосуванні механізму споживчого кредиту. До участі у засіданні запрошені представники органів державного нагляду, торговельних мереж, сервісних центрів, банківських установ. Начальник відділу з питань захисту прав споживачів Ніна Савенко розповіла про негативні приклади, коли відомі магазини електроніки та побутової техніки нав'язували городянам сервісні послуги, страховки та спонукали покупців придбати інші товари, які їм не потрібні.
Жители города имели нарекания на такие значит, виды. Это на качество продукции, на ненадлежащее выполнение сервисного обслуживания и гарантийного обслуживания, длительный срок выполнения ремонта, отказ в рассмотрении обращения. В некоторых есть у нас случаи магазинах, я скажу простым языком, отправляли в сервисные центры. Они не хотели рассматривать у себя на месте данные проблемы, хотя законодательством четко предусмотрено право, имеет право обратиться к изготовителю, к исполнителю и в магазин, где приобрел товар. Также не предоставлялись документы, подтверждающие качество и безопасность продукции, незаполнение гарантийных талонов при продаже товаров. Точно так же незаполнение гарантийных талонов, когда товар забирает потребитель из сервисного центра. С обменного фонда не предоставляется, не написал наш потребитель заявление и стараются умолчать об этом вопросе, а потребитель не обратился. Поэтому право тоже потребителя, чтобы ему предоставили данный товар с обменного фонда, пока в ремонте находится его товар, и не создать неудобства для нашего потребителя. Хотели люди разорвать кредитный договор, имеющие право в течение 14 дней, но они также не смогли в это время вовремя разорвать его. Невыплата неустойки за нарушение сроков выполнения ремонтов. И были вопросы по доставке, подключения товаров.
На засіданні обговорено обов'язки продавців, сервісних центрів та законні права споживачів, а також проведено дискусію з представниками банків, сервісних центрів і торговельних мереж. Зачепили і проблему ведення нечесної підприємницької діяльності з одним зі споживачів крупної побутової техніки, який був героєм сюжету на нашому телеканалі. Представники магазину, де була здійснена покупка, запевнили, що проблему вже на днях буде виправлено. Вислухавши всі скарги, пропозиції та побажання, заступник міського голови Надія Подоплєлова підбила підсумки засідання круглого столу.
Хочу сказать следующее. Давайте договоримся о том, что жалоба в горисполком, в райисполком, в орган местного самоуправления на ваше торговое предприятие в плане нарушения прав потребителей – это для вас ЧП.
Поэтому призываю всех работать без этих ЧП. Для того, чтобы вы поняли, что это ЧП, мы будем публиковать рейтинги по вашим торговым системам в плане работы с покупателями, по количеству обращений. И пусть покупатели выбирают, с кем работать и куда, в чьи магазины ходить. Поэтому уберите у себя в договорах купли-продажи, в договорах на дополнительный сервис те пункты, которые сегодня являются явными нарушениями закона о защите прав потребителей.
Надія Подоплєлова також звернула увагу підприємців на необхідність підвищення заробітної плати своїм працівникам та на впорядкування орендованих земельних ділянок.